Депутати дозволили іноземцям служити в українському війську за контрактом, не отримуючи громадянства. Вони матимуть право на соціальну допомогу. Відтак, близько двох сотень іноземців, які є фаховими військовими і служать в АТО, зможуть офіційно поповнити Збройні Сили України. Крім того, парламент у першому читанні ухвалив закон, який спрощує отримання громадянства для іноземців, які вже служать в українській армії.
У меня есть загранпаспорт мой и есть вид на жительство годичный.
Росіянин Роман Желізнов, який воював за українців вісім місяців у зоні АТО, отримав тимчасову посвідку на проживання в Україні. У майбутньому хоче отримати й громадянство. Почув про те, що іноземцям можна служити у Збройних силах за контрактом і отримати паспорт раніше. Проте робити цього не квапиться.
Это не для меня и не для тех добровольцев, которые сюда приехали более года назад и уже прошли самые тяжелые этапы войны. Потому что получается, что по новому закону наши предыдущие дела, предыдущие заслуги моих друзей, товарищей и земляков, они, получается, не будут учтены. То есть человек, подписывая контракт в ВСУ, он начинает свою карьеру, грубо говоря, с нуля.
Один із авторів законопроекту, нардеп Іван Винник, каже, майже всі добровольці зараз легалізовані, а цей закон дасть змогу відфільтрувати людей, які переховуються в Україні, бо на батьківщині їх розшукують за злочини.
Нам простіше сьогодні цих інтегрувати всіх людей у склад офіційних військових угрупувань, чим виписувати окремий пласт законодавства під добровольців. Тим більше, що дуже складно визначити їхній правовий статус, хто дійсно є доброволець на боці України, а хто доброволець є на боці незрозуміло кого.
Підтверджує Семен Семенченко, так, є шанс отримати й громадянство, бо наразі процедура потребує підпису президента, що вкрай важко здійснити.
Пока президент, к сожалению, может только своим решением давать особый порядок ускоренный э, надання громадянства, бо у нас проблема, что многие имеют уголовные дела на, на родине, которые Россия, Россия против добровольцев повозбуждала, и они не могут обычным путем получить.
Колишній боєць АТО росіянин Ілля Богданов каже, цей закон не допомагає бійцям-іноземцям і створений не для добровольців.
Он рассчитан на то, что Украина станет сильной европейской страной, и какие-то люди из стран третьего мира, да, очень бедные, захотят здесь послужить, чтобы получить гражданство и в будущем здесь работать. Попасть в контракт в ВСУ в любом случае нужно пройти медкомиссию. У многих уже есть контузии, у многих есть ранения. То есть <laughs> первый этап, даже медицинский, не все там смогут пройти. Во-вторых, как бы год того, что люди приехали именно воевать, а не где-нибудь там в Запорожской области потом три года торчать.
За словами бійців росіян, поки що серед них охочих піти служити за контрактом немає. Кажуть, бажають отримати український паспорт, але не хочуть починати служити з нуля. Марина Ансіфорова, Вікторія Пластун, Андрій Радченко, Олексій Трушин. Новини на Першому.